Виконуємо номер 13.14 із підручника Геометрія 8 та номер 25.14 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. О. Точка перетину діагонали трапеції АБЦД. АБ паралельно СД. Доведіть, що трикутник АОБ подібний трикутнику СОД. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д трапеція, АБ паралельно СД. Доведемо, що трикутник АОБ, я позначила його червоним, подібний трикутнику СОД, я обвела його синім. Ну, кути при вершині О у нас у трикутників рівні як вертикальні. Кут СОД дорівнює куту АОБ як вертикальні. Кут БАО дорівнює куту ДСО як внутрішні різносторонні при АБ паралельно ДС і АС січна. Кут БАО дорівнює куту ДСО як внутрішні різносторонні кути при АБ паралельно СД і АС січна. Маємо два кути рівні, тоді трикутник АОБ подібний трикутнику СОД за двома кутами, що й потрібно було довести. Номер 13.14 із підручника Геометрія 8 та номер 25.14 з підручника Математика 8 виконано.